Сьогодні велике спортивне свято в місті Білій Церкві. До 22-ї річниці незалежності України ми все зробили, щоб відкрити ось цей чудовий стадіон. Стадіон, якого чекали вже багато років юнаки і дівчата Білої Церкви. Сьогодні вже буде можливість займатися як і в футбольній школі, так і в цілому школярам, які навчаються, займатися футболом, займатися спортом. Президент нашої країни чітко поставив завдання перед місцевими органами самоврядування і виконавчими органами створити умови для того, щоб діти мали можливість займатися фізкультурою і спортом. І мені приємно, що ми до Дня Незалежності відкриваємо п'ятий стадіон на Київщині, і в цьому році ми збудуємо біля сотні спортивних площадок і майданчиків. Це дійсно гарний подарунок до Дня Незалежності і створення гарних умов для того, щоб займалися спортом юнаки і дівчата. В минулому році ми ввели 10 стадіонів і 98 площадок, і практично в кожному районі, в кожному місті обласного значення є стадіон, є спортивні школи, є футбольні школи, є умови для того, щоб займалися спортом. Сьогодні Біла Церква відповідає своїй назві міста обласного значення, тому що тут відкрилась льодова площадка, тут відкрився стадіон. Ми зараз будуємо льодову площадку в місті Богуславі для того, щоб розвивати інфраструктуру і хокея, і футбола, і в цілому спорту. Тому я щиро вітаю всіх білоцерківців, всіх жителів, всіх юнаків і дівчат з такою можливістю займатися спортом. І це дійсно гарний подарунок до Дня міста і до Дня Незалежності нашої України. Поряд із футбольним полем, да, створені ще і волейбольні майданчики, і для заняття тенісом ми відкрили школу і в Бучі, ми відкрили школу в Києво-Святошинському районі. Тому і зараз ви знаєте про те, що 2015 євро по баскетболу буде відбуватися якраз фінальна частина в місті Києві. Тому ми теж будемо готуватись, будемо створювати і баскетбольні майданчики, дати можливість займатися юнакам і дівчатам профільно всіма видами спорту, не тільки футболом, хокеєм, художньою гімнастикою, баскетболом, волейболом і всіма іншими видами спорту.